Die, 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 die. Тобі вже 18, і ти на все готова, а ми не говорили про секс ще ані слова. Я вже не можу більше ту тему відкладати, мені вже надоїло. Чуєш, хочу я. Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja. Чуєш, хочу я, Є проблемка мала, між нами різниця. Ми з тобою як ті, журавель і синиця. Я готовий тобі зірку з неба дістати, тільки дещо вночі не дає мені спати. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-го-го, а ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-го-го. А ти для мене сама, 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 йой. Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-го-го. А ти для мене сама, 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 сама моя мама.
Десь недавно читаю в інтернеті, DZIDZIO буде виступати, але курва, певне, ніхто не прийде. Бо зараз така ситуація. Але знаєте що? Помаленьку, але все буде заєбісь. Пісня називається «Три в одному». Повторяйте, як називається пісня? Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий, Apple 5S iPhone. Я тобі його дарую, тільки домовляємося. То тобі на Валентина і на 8 березня.
І на день народження.
Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата, party в моїй хаті. Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата, party в моїй хаті. П'яні дівчата, п'яні голі дівчата, party в моїй хаті.
Дякую, Форсаж! Мега популярний! Наші я мега популярний DZIDZIO, дякую вам, папа!
Ну, коротше, такого Форсаж вдруге, і вдруге фурор.
Другий чемпіон.
І вдруге фурор. Дуже круто. Дякую за те, що ви нам поклали ту шинку, ту і кубасу, і ту і пепсиколу.
Пепсі-колу.
Віскі не було, бо то піст. Ми нічого не пили.
Чуєш, стоп, шинки теж не було.
Форсаж, дякую!